В долині Карпат на Бойківщині в Перегінську ось вже тридцять шість років діє колишня номерна лікарня, тепер лікарня Перегінської селищної ради. Щодня її відвідує більше трьохсот мешканців, найбільше з довколишніх сіл. Ірина Магулій, мати чотирьох синів з села Небилова, чимало років обслуговується саме в цьому медичному закладі.
Дуже задоволена, що у нас така є лікарня. Дуже задоволена, що у нас є головний лікар, такий як Галина Михайлівна Шкіра. І інші лікарі. Відношення до пацієнтів дуже гарне. Дуже. Я задоволена цією, що у нас лікарня, і дай Бог, аби ця лікарня була так і надальше. Щоб, я розумію, що воєнний час, не можу розбудувати її як красиво, але вона ще й так має дуже гарний вигляд. І я лікуюсь, і моя мама старенька от тут постійно лікується, вісімдесят п'ять років має. Часто я маю чотири сини, часто звертаюся більше все із своїми синами до цієї лікарні. Так що задоволення я маю велике від цієї лікарні. Відношення всіх лікарів по відділах дуже гарне. Я не чула, я там не чула ні до одного, ні то, що до мене, як пацієнта, але відношення до всіх людей дуже гарно відноситься.
Перегінська лікарня обслуговує більше двадцяти п'яти тисяч населення. В основному це жителі гірських та передгірських сіл. Деякі населені пункти дуже віддалені, доводиться долати бездоріжжя і негоду.
Територія доступності і надання допомоги крайньо складна, тому що це не тільки рівнинні села, але в плані навіть дорожньої інфраструктури зараз це дуже-дуже складно. Наші села починаються від віддалених е, сіл Осмолода, гірських ліс, лісгоспів, лісництв, які далеко ще від Осмолоди. Ну і, звичайно, завершуються у одному з найбільших селищ області Перегінську. Ну, е, населення адаптоване до цього проживання. Вони всі собі вже відшукали свій, такий, будемо, свою нішу в житті і в основному всі займаються, ну, домашнім господарством і по можливості, особливо в нинішній час, в час військового вторгнення, це, звичайно, і заробітчани. Ну, так склалося по житті, що більшість наших людей – це дійсно ті, що проживають, це всі які і народилися тут. Наші люди, у них менталітет не тільки народитись, а і проживати все своє, своє, своє свідоме життя у наших селах. Тому ми і дякуємо і раді за те, що вони такі патріоти наших гірських сіл.
Приміщення лікарні і поліклініки впорядковане, скрізь чисто і затишно. Саме тут свого часу працював заслужений лікар України, ветеран медицини Мирон Іванович Петрина. Сьогодні на сторожі здоров'я людей молоді лікарі і медперсонал, віддані своїй справі.
Найчастіше це є, ну, терапевтичні захворювання і цереброваскулярні, тому що і час такий, ну і воно так відпрацьовано, що ми маємо нагоду і інфарктних пацієнтів обслуговувати. Ну, звичайно, вони переправляються в гострому стані по лінії екстреної допомоги в спеціалізовані заклади, інсультні так само пацієнти, простудні захворювання, ну, особливо корективи у всю патологію вніс, це, звичайно, ковід, і після ковідовські всі ускладнення, це все є захворювання наших пацієнтів. Найбільше ми ще страждають, наші пацієнти страждають, звичайно, це травматизм. Ну, так склалося, що е, гори і травми дуже часто бувають. Ми, на нашій території знаходиться Осмолоцький держлісгосп. Це величезна така установа, і працюючих багато, це одна із найбільших установ нашої територіальної громади. І тому травматизм, хочемо чи не хочемо, він завжди на високому рівні. Ну, але для того і всі можливості для надання, хоча на таких первинних етапах медичної допомоги, все це в нас, звичайно, робиться в нашій лікарні.
Особливої уваги медиків заслуговують тимчасово переміщені люди зі Сходу та півдня України. Реабілітацію проходять військовослужбовці. Є в лікарні хоспісне відділення, де доживають віку паліативні хворі.
З часу повномасштабного вторгнення, звичайно, змінилися, ну, структури у захворюваності і в пацієнтах. По-любому ми мусимо бути, розуміти, що пацієнти, особливо які повертаються по різних захворюваннях з фронту, на час реабілітації вони приїжджають до нас, і як би то не було, ну, ті можливості, які надає наша лікарня, як у рідних стінах і в захворюванні їм допомагає. Так що ці моменти, хоча ми плануємо, звичайно, надальше якраз і розширювати реабілітаційні всі моменти за рахунок військового населення.
Не секрет, що сучасні реформи в системі охорони здоров'я українців призвели до не завжди позитивних результатів.
Зокрема, в Перегінську закрили туберкульозні палати. Не на користь горян і ліквідація пологового відділення.
Ми не могли забезпечити ту кількість пологів, яка вимагається на сьогоднішній день по реформі охорони здоров'я. Однак у нас і терапевтичне відділення, і неврологічне, і педіатричне, акушерське, гінекологічне, хірургічне, травматологічне і поліклініка, звичайно, всі в повному обсязі працюють. І на нинішній день лікарня має вісімдесят ліжок.
В поліклініці лікарні працюють лікарі-консультанти з різних захворювань. Діє своя лабораторія, акушер-гінеколог, прекрасно обладнані рентген-кабінет і стоматологічний.
Працюють прекрасні лікарі, це завідуюча відділенням Наталя Миколаївна Курій, лікар-ординатор і кардіолог Мар'яна Богданівна Семко, з прекрасними медичними сестрами, старшою медсестрою Борисюк, Борисюк Галиною Михайлівною, черговою медсестрою Волошин Лідією Ярославівною, черговою медсестрою Пулик Марією Данилівною. Ну і, звичайно, як весь персонал, він виконує свою роботу на належному рівні. Ну, я ще хочу сказати, що від перших днів вторгнення в нашій лікарні є військо... внутрішньо переміщені особи. Звичайно, це крайньо складна патологія в них. Вони в нас, ну, будуть, будемо казати, не тільки питання проживання, вони лікуються, тому що вони всі потребують серйозної медичної допомоги. І тут треба віддати належне. Весь персонал надзвичайно до них відноситься душевно, з допомогою, хто що може. Навіть по лінії церкви, і пральну машинку для них закупили. Ну, я вже не говорю про харчування, про е, всі санітарно-гігієнічні засоби для їхнього перебування. Ну, це особлива категорія людей, з якими треба дуже-дуже делікатно і мудро обходитись.
З найвіддаленіших сіл до лікарні звертаються горяни. Тут їм надають амбулаторно-поліклінічні послуги. Нещодавно перегінські медики отримали в дарунок від польських друзів машину швидкої допомоги.
Дуже грамотна, молода, успішна доктор Ольга Васильівна Гулій керує цим відділенням і порядку двісті п'ятдесят — триста відвідувань на зміну, це є досить багато, і навіть по програмі медичних гарантій, за рахунок чого ми зараз обслуговуємося із ен ес зе у, це відділ, який, ну, найбільшу, найбільше коштів заробляє, тому що всі вузькі спеціалісти працюють в цьому плані дуже-дуже Так, ну, як із професійним наданням медичної допомоги і терапевти, і хірурги, і травматологи особливо, тому що на них найбільший такий наплив пацієнтів. Ну, неврологічна служба в даний час це теж така патологія, яка заслуговує особливо такої великої уваги. І в нас є два невропатологи, акушер-гінекологи, які працюють у цьому відділенні. Ну, звичайно, сам лікар без обстежень тих, які потрібні, не, не дасть тої належної допомоги. І тому в нас стояло, звичайно, найперше завдання – це оновити відділення, матеріально-технічне покращення цього відділу. Одним із таких моментів, коли ми найперше почали думати, як і що нам потрібне, це новий рентгенапарат. І, звичайно, дякуючи депутату Верховної Ради Олександру Матусевичу, дякуючи фінансуванню і допомо-, співфінансуванню місцевої влади, зрозуміння сільського селищного голови Ірини Богданівни Люклян, ми закупили прекрасний рентген-апарат із принтером для друкування плівок для того, щоб покращити обслуговування амбулаторно-поліклінічного характеру. Ми звернулися до депутатів обласної ради, до депутатів місцевих органів для допомоги матеріальної для закупівлі апаратів, які вкрай необхідні в той час, в сьогоднішній час для обстеження. Надзвичайно допоміг нам депутат обласної ради Роман Богданович Мошура. Він з розумінням, він знає дійсно проблеми нашого, бо він сам місцевий, знає проблеми нашого закладу. І всі наші звернення увінчалися, будемо казати, дуже великим успіхом, тому що з його е, можливості і допомоги ми придбали ендоскопічну стійку для лор-кабінету, кольпоскоп для е, акушерсько-гінекологічного кабінету, дерматоскоп для дерматолога, е, принтер для рентген-апаратів. Ну і що дуже теж похвально, це ми оновили вкрай необхідне лабораторне оснащення. І тому щира подяка тим людям, які завжди прихильні до медицини. У нас, нам допомагають і депутати обласної ради, ну, в такому волонтерському плані. Це місцевий наш депутат Іван Ілліч Депутович, депутат Назарій Іванович Іванів, І їхня волонтерська допомога завжди-завжди нам, тільки ми просимо щось у чомусь нам допомогти, вони в цьому всьому нам завжди допомагають. І тому щирий, щире велике спасибі тим людям, які розуміють, що здоров'я – це, напевно, найвищий скарб, і тому завжди тут треба допомагати. Ну і, звичайно, наша місцева влада, яка завжди при, при наших потребах ми звертаємося, наша, напевно, нашу Ірину Богданівну Люклян теж, як голову нашу всі знають, голову нашої територіальної громади, вона разом із депутатським корпусом, із виконкомом селищної ради всі питання допомоги охороні здоров'я місцевій завжди-завжди вони нам на допомогу йдуть.
Роботу лікарні і побут хворих забезпечують не тільки медики, а й місцева влада, церква, депутатський корпус територіальної громади. В лікарні зроблений чудовий ремонт, придбана апаратура і обладнання.
Хто скільки і що міг допомагати, всі нам допомагали. Хтось допомагав із м'яким інвентарем, хтось допомагав із меблями. Ну, я не говорю про таке, як лак і фарба. Ну, звідки хтось що допомагав, ми всім були дуже-дуже раді. Тому і на сьогоднішній день я вважаю, що дійсно лікарня має належний вигляд. Звичайно, нам ще дуже би хотілося таке проблемне питання – це е, територія лікарні, щоб наша заїзна територія, щоб мала належний вигляд. Навіть до Дня медика нам допомогли, от бачите, оновлений пандус під'їзду до лікарні. Це все теж їхня допомога, а наша е, подяка.
В часі військового стану досить гостро стояло питання відключення світла, подачі тепла в лікарню.
Нам істинно виділили двадцятикіловатний генератор, який обслуговував найперше котельню, тому що найперше тепло мало бути, і подача тепла, і подача світла і на заклад. І тому ми розуміємо, що складно, так, сказати, що це так просто, це не дуже складно було. Ми маємо генератор внутрішній, це для операційної, для лабораторії, але це наш захист. На нинішній день зараз йде у нас дуже серйозна, така, будемо казати, ремонт, ремонтні всі роботи по котельні, щоб підготуватися істинно, належно до зими. В плані це заміна, ставимо новий котел, у нас, звичайно, орендарі цим займаються, але це у нас на контролі, і ремонт даху котельні. Ну, всі інші моменти, то, звичайно, що стараємося Щоб пацієнти і персонал не відчували проблемного такого моменту, який може виникнути, тому що передбачається, що зима буде складна, і тому треба бути до неї готовим.
Найдорожчий скарб – людське здоров'я. Про це дбають в перегінські медики і влада селища.